Доброго дня, шановні партнери, колеги, друзі.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами знаходимося на Західній Україні, на локації, яка називається АгроАрена Захід. Поряд зі мною експерт з технологій вирощування сільськогосподарських культур Сергій Станіславович Танасов. І я хотів би коротенько розпитати про те, які дослідження були по озимих зернових на цій локації, ну і, звісно, про результати проміжні, які отримали.
Дякую, Сергій. Коротенько скажу про посів озимої пшениці, який ми зараз спостерігаємо. Ми сіяли даний посів 13 вересня перед самими дощами по абсолютно сухому ґрунту, але в наступних 2 дні випало 50 мм опадів. Ми отримали досить швидко сходи за 6-7 діб. І на сьогодні ми вже маємо перед припиненням вегетації фазу BBCH 22-23.
Сергію, скажіть, будь ласка, основна проблема, яка була на даному посіві, і як ви з нею поборолися?
Основна проблема це було побороти падалицю ріпаку, оскільки у нас попередник озимий ріпак, якраз масовий падалиці припав у нас на період дощів, що не можна було зайти з гербіцидами, вчасно забрати падалицю. І, відповідно, ми дещо спізнилися, вносили по перерослі, вона вже була вища за озиму пшеницю.
Тобто по перерослі. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, і як ефективність? Розкажіть продукти і ефективність.
Ми застосовували три гербіцидних схеми. Перша схема була типова, яку ми щороку показуємо, це Гроділ Максі 0,11 літра на гектар плюс 0,2 літра на гектар Зенкор Ліквід. Друга схема — це наш крос-гербіцид Атлантістар, який ми вносили в нормі 0,25 кг на гектар, при повній нормі 0,35 кг на гектар. Чому так? Тому що не було в нас злакових бур'янів, але ми його використали в суміші також із Зенкором, також 0,2 літра на гектар. І ще у нас була експериментальна схема, де ми вносили челендж в нормі 1 літр на гектар, також в суміші з Зенкором 0,2 літра.
Славичу, і щодо ефективності, підскажіть, будь ласка, на якому рівні?
Що стосується ефективності, всі схеми спрацювали досить ефективно, можна сказати, на 100%. На сьогодні ми можемо пройтися і зараз подивимося, оцінимо, що фактично 100% ефективність, але якщо говорити про швидкість дії, то більш швидко працювала схема Challenge плюс Зенкор, більш швидко проявлялася спалююча дія і швидше була забрана конкуренція ріпаку із пшениці.
Оцінити. Зрозуміло. Але наскільки я знаю, експерименти не закінчилися, тому
Вони у нас ніколи не закінчуються.
Тому цікаво було почути.
Ми цим живемо.
Це нормально, це нормально. Скажіть, будь ласка, і щось новинки, з новинки, що пробували, що тестували в осінній період?
Ну, якщо з таких кардинальних новинок, то всі знають, що у нас в портфоліо появився новий гербіцид Мушкет Універсал, який складається з двох діючих речовин: це йодосульфурон метил з групи сульфонілсечовини і плюс ефір 2,4-D. Відповідно, ми його маємо реєстрацію до початку фази виходу в трубку, фактично до фази BBCH 32 його можна вносити. Але в цьому році ми вирішили проекспериментувати, висіяли от на даному масиві, де ми стоїмо, 9 сортів озимої пшениці, і внесли в різні фази гербіцид Мушкет Універсал в осінній період. Хоч це не рекомендується по всіх агрономічних канонах, але подивимося, як зреагують ці сорти при внесенні в різні фази. Ми вносили і в фазу BBCH 12, тобто по двох листках пшениці, і в фазу BBCH 21 на початку кущення. Побачили, що краще гербіцид спрацював при внесенні ранньому, тобто по другому листку, тому що були вищі температури, він швидше спрацював, і на сьогодні фактично от під ногами ми бачимо, вся падалиця спалена повністю.
Спалена,
Да. А там, де вносили на початку кущення, там ще рослини візуально присутні ріпаку, але вони настільки пригнічені, що ще пройде якийсь тиждень-другий і, звичайно, також.
Тобто конкуренції вони вже не будуть складати.
Да, вони не будуть складати.
Враховуючи те, що такий гарна днина, аналізуючи усі інтернет-ресурси, вже завтрашнього дня йдуть зниження температур до мінус 8, 10 і сніги. Тобто, я так розумію, це вже буде припинення вегетації.
Так, Сергію, того що, якщо вірити прогнозам, сьогодні 19 листопада і з завтрашнього дня в нас по прогнозу передбачається і дощ, і сніг, і похолодання, і заморозки, і мінус 4, і нижче градусів до вихідних. Тому вважаю, що сьогодні останній день осінньої вегетації, а там, звичайно, будемо спостерігати і приймати певні рішення, і, я думаю, доводити інформацію для клієнтів.
Дуже дякую, Сергію Станіславовичу. Я вам щиро дякую. Дякую за перегляди нашим глядачам. Друзі, переглядайте. Я думаю, ми будемо ділитися самою цікавою інформацією для вас. Тому всім гарних врожаїв, гарної перезимівлі, ну і, звісно, перемоги всім нам. Дуже дякую, Сергію Станіславовичу, вам окремо.
Дякую, Сергій, за візит. Завжди раді бачити. До наступних зустрічей.